Ви бачите самця і самку мавпи патата. Мавпи патата також відомі як мавпи гусари, мавпи ваді і сині-червоні мавпи. Я буду казати мавпа гусар. Це наземна мавпа, яка мешкає в напівзасушливих регіонах Західної і Східної Африки. Мавпа гусар заслуговує на звання найшвидшого примата у світі завдяки своїм довгим кінцівкам, стрункому тілу та глибокій грудній клітці, що дозволяє розвивати високу швидкість до 55 км на годину. Ці примати живуть у суспільстві, де домінують жінки. Самки не тільки очолюють групи, а й захищають територію своєї групи від інших військ. Незважаючи на те, що самці і самки живуть разом, вони спілкуються в основному в період розмноження. Коли на їх території з'являється інша група, самці вступають в конфронтацію, видаючи гучний попереджувальний крик, щоб відігнати зловмисників. Вони часто наражаються на хижаків, діючи як приманка, тоді як решта групи тікає до своїх притулків. Вони живуть гаремними групами з кількох самок і одного самця, який спаровується з усіма самками. Мавпи гусари іноді демонструють безладне статеве життя, коли самці зовні приєднуються до цих гаремів протягом репродуктивного періоду. Новонароджену дитину вигодовує та доглядає мати. На ранній стадії розвитку маленька мавпочка буде чіплятися до матері. Після досягнення зрілості та незалежності самці цього виду розсіюються, зазвичай приєднуються до групи самців. Мавпам-гусарам зазвичай загрожує втрата їх природного ареалу. Крім того, зараз на цих приматів полюють заради м'яса та використовують їх як дослідницьку тварину. І нарешті мавп-гусарів переслідують і вбивають як шкідників через напади на посіви. Дякую за перегляд. Будь ласка, коментуйте та ставте лайки.
Качают уже гоняют.